Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпаковочка. Ні, давай спочатку. Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні мега розпаковочка. Ви просто подивіться, скільки товарів. Просто не влазить все в кадр. Також у нас тут знаходиться котик, і якого, напевно, за цими горами посилок взагалі не видно. Замовляли мої знайомі товар, а я в них просто взяв на розпакування. Так що я навіть не знаю, що в цих мішечках знаходиться. Але разом з вами будемо також розбиратися і виясняти, що да як. Також будуть тут, напевно, кілька посилочок на купони. Це вже замовляв я, це вже буде в кінці як бонус. А зараз будемо розпочинати із самих великих і потім потихеньку до маленьких. Кіт лежить, але не обіцяю, що буде до кінця, тому що в неї щось сьогодні настрій прям такий, щоб від нас втікти. Пропоную вам розпочати із цієї. На мій погляд, вона, можливо, не сама велика, лежала саме зручніше взяти. Так, відкриваємо, дивимося, що там. Так, це хай лежить, ми до нього трішки пізніше вернемось. Дивіться, в нас є пакування від виробника. А що це таке? Зараз ми з вами розберемося. Так, виглядає вроді як непогано. Хорошо, в двох словах, що це таке? Коробка має дуже стильний вигляд. Будемо розкривати, дивитися, що там. Ми його розпакували і зараз бистренько по комплекту. Кабель для заряджання, комплект доволі таки багатий, я вам скажу. Також абразивна, напевно, така штука один, абразивна штука два, щіточка і оце що це таке, я не знаю. Зараз будемо розбиратися. Значить, мені тут підказують, що це така штука, щоб шліфувати п'ятки. Напевно, так воно повинно використовуватись. Тут є три цих абразивних штуки, бо тому що ще одна вже встановлена. Також є дисплей, і зараз з вами ми його будемо пробувати вмикати. Але відразу кажу вам, що котик таких звуків боїться, то зараз тут почнуться гонки по комнаті. Так, вмикається воно довгим натиском. Так, натискаємо. Котик напружився. Дивіться, це в нас повільна швидкість. І показує, що у нас зарядка батареї сорок відсотків. Я не знаю, як про цю штуку щось розказати. Простіше кажучи, це типу пилка для ногтів. Тільки не для нігтів, а для відмершої шкіри або грубої шкіри на ногах. І вона не ручна, а автоматична. Ну, я це так розумію. Я думаю, всі будуть не проти, якщо я тут спробую таку трошки собі зробити манікюр на руці. Значить, ми його вмикаємо, і вам потрібно подивитися, що тут є дисплейчик, який показує заряджання. Акумулятор в ньому вже вбудований, це добре. Вмикаємо. І ось спробуємо ось так.
Ну, я вам скажу, дуже крута річ. Так, і навіть є швидкість номер два. У мене тут шкіру воно трошки підрізало і, напевно, це нормально. Така його робота. Надіюсь, що на мене не обідяться, що ми його протестували. Дивіться, тут є така штука, типу, типу як фільтр, і сюди, напевне, буде потрапляти в те, що воно спиляло. Типу, напевно, там якісь кусочки шкіри, або щось таке, або пилюка якась сюди. І потім ми отак беремо його і витрушуємо. Щіточкою цією ми ось так протираємо, напевно. І, в принципі, все, що можу я про нього сказати. Ось екран виглядає ось так. Там показує вам режим роботи, тобто повільна швидкість, висока швидкість, ось, наприклад, гуде воно так, і заряд батареї. І також обертається, ось ви можете подивитись, з такою швидкістю. Вимикається і вмикається довгим натиском на кнопку живлення. Що я вам можу сказати? Виглядає дуже солідно, так як в ньому вбудований акумулятор, ви його заряджаєте і користуєтесь. Ну, я вважаю, чудова річ. Я тут трішки його протестував, але ж ви самі розумієте, що тест повинен бути трішки інший. Ну, я вважаю, що десять із десяти він однозначно вартий. І тим більше, що дивіться, який в нього багатий комплект. Ось ця штука, вже навіть розібралися, навіщо вона потрібна. Ми цією штукою беремо і знімаємо ці абразивні насадочки. Так, так якось приловчитись потрібно. І отак піднімаємо, і наступну вже туди вставляємо. Ну, як вставити, ви розумієте, що її просто отак притиснув, і вона там зафіксувалася. Так що річ чудова, кому потрібно, обов'язково беріть. Мій палець став, наче після манікюру. Дуже гарний і чудовий. Руку в мішечок. І в нас в мішечку більше нічого немає, тільки ось таке. Це в нас є теплі ботиночки. Ботиночки сорок четвертого розміру. В попередніх відео ми розпаковували абсолютно такі самі, але швидше за все був інший продавець. Тому що там навіть знизу було написано не сорок чотири, а там двадцять шість і п'ять або двісті шістдесят п'ять, щось таке. І вони були, всередині ще був пінопласт, що при транспортуванні вони не ламалися. Тут такого немає, але приїхали вони доволі таки в непоганому стані. Значить, дивіться, вони теплі, чудові. Про них дуже багато позитивних відгуків, коштують на AliExpress недорого і дуже популярні. Там, якщо в категорії щось заходиш, то таких ботинків там просто дуже багато. Так що це просто передаємо далі, хай люди користуються і зігріваються. Ставимо цьому товару десять із десяти. Річ чудова, другий раз уже розпаковуємо. Не хоче сидіти, но сидить. Переходимо до наступної посилочки. Розпаковуємо. Я відчуваю, що там щось дуже м'якеньке.
У нас є дві футболочки, чи можливо це якесь поло. Одна п'ятдесят четвертого розміру, одна п'ятдесят другого, тобто ця менша. І також немало важливо, потрібно зазначити увагу, що п'ятдесят четвертий розмір написано два ікс ель, а тут п'ятдесят шостий розмір і написано три ікс ель. Так, розпочнемо з цієї. До речі, дивіться, які якісні пакетики. Ага, це не футболка, це типу реглан, да? Що це таке? Так це що, реглан?
Було прийнято дуже складне рішення вигнати звідси кота, тому що її шерсть, і тут з одягом вона якось трішки не конектиться.
Це в нас є типу чоловіче поло, але з рукавом. І називається воно по-крутому, по-модному, сучасному long sleeve. Є невеликі питання до тканини. Вона синтетична і така на дотик не дуже приємна. І також дивіться по шиттю, тут у нас є ниточки такі, які, напевно, можна ножни-, ножничками обрізати і нічого не буде. Ніде навіть немає бірки, з якої тканини воно виконано. Ну, я думаю, це якийсь поліестер, щось типу такого. Ми вважаємо, що оціночку їй потрібно поставити сім із десяти. сім балів – це теж непогано, за свою ціну, я думаю, просто нормально. Також тут є ось чотири гудзичка білого кольору і от такий на воротничку біла така кантовочка. В принципі, все, що про нього можна розказати. Розпакували наступну. В них ось так багато таких ниточок, чисто які не пришиті, не при ділах, ну ти можна викинути. Ситуація вся та сама. Так само виконано воно з такої самої тканини, типу синтетичної. І по цій, дивіться, по цій навіть є питання трішки більше, тому що тут окантовочка, отут більше білого, а тут пошито так, що менше білого. Тут питання є по цьому, по цьому кантику. І так само із середини, якщо подивитись, то дуже багато питань по ниточкам є. Ось такі, дивіться, типу не обрізані. Це я вам маленьку ще знайшов, там далі більше. Мені здається, синя навіть пошита краще. Ну і поставимо ці шість із десяти. Взагалі в Китаї, якщо купувати речі, то потрібно або в якихось дуже перевірених магазинах, потрібно якось дуже обережно з цим бути, тому що вони буває навіть пишуть, що це хлопок сто відсотків, все, сама краща футболка, а приїжджає щось типу такого синтетичне. Так що в Китаї потрібно дуже уважно читати відгуки. Але я думаю, вона коштувала недорого, ми обов'язково прикріпимо її ціну. То я думаю, за такі гроші, як вона була куплена, можна там якось вдома десь носити. шість із десяти. Так, переходимо до наступного пакування. Воно теж дуже об'ємне, але з ножем тут потрібно бути дуже обережним, тому що тут якийсь одяг, так що будемо розпаковувати якось отак.
Так.
Так, дивіться, це у нас є курточка чоловіча, розмір L, чорного кольору. Що про неї ще можна розказати? Дуже якісно пошита, є карманчик на одному, на одній руці, тобто лівій. Ну, зазвичай він використовується там для грошей, можливо для якогось мобільного телефона, щось типу такого. Тут, дивіться, зверху, де комірець, є вставка із хлопкової тканини. Один, на рукавах резинка із хлопкової тканини два, і знизу, і знизу теж резинка із хлопкової тканини, як я вже сказав перед цим. Дивіться, а сама куртка виготовлена із тканини, яка повинна відтол-, відштовхувати воду. Тобто така, що воду не проникне. Здається так. І також в ній є наповнювач, м'якенький, а як він там називається, я не знаю. Кармани також є, без замків. Ну, в принципі, куртка дуже гарна, непогано пошита. По ціні я не знаю, вже якось відео будемо її додавати. Значить, є. Ставимо її однозначно десять із десяти, куртка крута. Переходимо далі. Так, і наступним у нас буде два пакуночка. Я відчуваю, що там всередині повинно бути якесь взуття. Що ж, відкриваємо, дивимося, відразу відкриємо два і будемо вже якось їх між собою порівнювати. Так, розпакували ми це взуття. Тут варто зробити поправочку, що ці знайомі, які замовляли це взуття, замовляли в Китаї взагалі перший раз. Так що, ну, тут потрібно дуже... Я не знаю просто, як це сказати, щоб нікого не образити. Дивіться, якщо ці, в принципі, непогані, виглядають вони доволі таки непогано. Є тут якийсь принт, підошва вроді непогана, і, і сам матеріал виглядає симпатично. То ось ці чорні, ну, я не знаю, що про них сказати. Це просто якийсь жах. Ви щоб знали, як зараз у кімнаті це все смердить. Е, ну, я не знаю навіть, що ставити по оцінкам е, на ці кросівки, чи що це воно таке, як це воно, кеди, напевно. Людина замовляла перший раз і просто не подивилась відгуки. Тому що я впевнений, що у відгуках було б написано щось, хороше воно чи ні. Ну, об'єктивно, цим кросівкам за те, що вони вроді цілі і приїхали, я б поставив би чотири бали. Ну, не більше, тому що вони виглядають дуже погано. І я вважаю, чотири бали це вже їм, знаєте, так, авансом, якщо вони будуть ходити там два роки кожний день. Так, до цих ці цікавіші. Вони виготовлені вроді як навіть більш якісно, але запах такий, запах клею момент, знаєте, хто колись хоч раз в житті підклеював своє взуття, то вони зараз розуміють, про що йде мова. А особливо, якщо ви підклеїте, наприклад, взуття десь у ванні або в маленькому якомусь приміщенні і клею туди додаєте багато, ну, просто штирить, ми ледь сидимо. Колір у цих набагато приємніший. І плюс Матеріал такий, типу, виготовлений як замша, ну це теж не замша, бо воно таке тверде, як асфальт. Тут така вставка є тканини і пучка, липучка, напевно, правильно, яка допомагає нам трішки там зрегулювати під ногу вам, щоб воно було плотно. Ну, підошва дуже туга, напевно, якщо ви в них будете ходити, то вона згинатися, якщо й буде, то дуже тяжко. Про них я не знаю, що вам ще розповісти. Просто ставимо їм оцінку шість із десяти, а я думаю, ви вже по цій оцінці зрозумієте, наскільки вони якісні. В принципі, ми не знаємо просто, скільки вони коштують. Можливо, вони там коштують по двадцять гривень, а ми тут їх критикуємо. Цим чотири, цим ми поставили шість балів. Переходимо далі. Так, тепер дивіться, з речами і іншими посилочками ми закінчили. Тепер лишаються тільки товари на купон. Написано на купон. Ну, все логічно. Котик сьогодні на відріз і з нами відмовляється знімати. Ну, ви ж бачите, я намагався один, два, три рази. Ну, проти котика не попреш. Це в нас є ремінь жіночий, напевно. Тому що хлопці з такими не ходять. Е, замовили на купон товар. Думали, що дадуть сорок гривень компенсації, да, за відміну замовлення. А вам хоп, і присилають такий ремінець. Так, до речі, це саме цей товар на купон коштував тридцять вісім копійок. Дивіться, металева пряжка, металева, металева, не якась там пластикова, металева пряжка. Тут то все прошито якимись нитками, напевно, міцними, можливо, шовковими, не дуже розуміюсь. І також він е, виготовлений, ну, понятно, що це типу дермантин там всякий, типу кожа молодого дракона, але тим не менше, металева пряжечка і якісь нитки тут і вставки, дивіться, як він солідно виглядає. Ну, понятно, що тут є стилізація типу під шкіру, розмір у нього сто, тобто це, напевно, сотий розмір. Ну, якщо ним активно користуватися, то тут, напевно, все потріскає. Але за такі гроші, вважайте, могли нічого не прислати, пустий пакетик, а нам присилають такий ремінець коричневого кольору. Із такими, типу, світло, із золотими такими вставками. Не така уж і погана ця затія купувати товари на купони. А далі в нас буде мега великий пакетик. Ага, зрозумів. Це у нас є, куплено за тридцять сім копійок. Наклеєчки на авто, тобто, коли ви відкриваєте двері, вам на дверку потрібно наклеїти з торця ці наклеєчки, і потім, коли ви відкриваєте, їде ззаді, наприклад, якась машина фарами своїми насвітлює, і їй відбивається назад блиск. Тобто річ чудова, за такі кошти просто ідеально. Переходимо далі. Написано на купон. Побачимо, що це у нас далі буде на купончик. О, дивіться.
Абсолютно все те саме, тільки синього кольору. Як на мене, то синього кольору вони виглядають набагато краще. Але дивіться, це теж не просто так вони різнокольорові. Синій клеїться на синє авто, сіре на сіре авто, червоні на червоне авто. Ну, а якщо, наприклад, у вас якийсь автомобіль такого кольору, що наклеєчок нема, то ви вже підбираєте, який вам буде кращий. До речі, в нас в телеграм-групі дуже часто такі пропозиції з'являються, і там ви можете собі придбати їх за тридцять сім копійок, це цілком реально. Єдине, що потрібно тільки дуже швидко моніторити, тому що вони тільки виходять і їх відразу люди розбирають. Ну, самі розумієте, тридцять сім копійок – це сміх. Навіть якщо вони нам не потрібні, ми в будь-якому разі їх замовляємо, подаруємо якимось знайомим. Так, дивіться, далі у нас буде ось такий світильничок. Це вже він, до речі, у нас в попередніх відео вони були. Це типу копія світильничків від Xiaomi. Тоді мені приїхало п'ять штук, а це дівчині приїхав один. Ну, вона один замовляла, я п'ять. Працює від павербанка. Світить ось так. В принципі, якщо світла не буде, то ним можна, наприклад, присвітити собі дорогу, там, наприклад, на кухню або щось такого. Або, наприклад, можна використовувати його як нічник. І чудова річ. Напевно, теж комусь подаруємо. Або якщо він, він вам потрібен, напишіть в коментарі, і якось ми з вами там вже домовимося. Так, переходимо далі. Що це тут таке? Написано на купон, але відчувається, що щось в пакетику є. Прикольно. Це у нас е, приїхала якась паличка. Чисто така маленька паличка. Хоча в оголошенні, коли ми замовляли, то там магазин картинку поставив, що буде типу іграшка для кота. Ну, а приїхала така паличка. Ну, що сказати. Добре, що хоч щось приїхало, але це просто сміття, так що переходимо далі.
Такі палички за п'ять гривень продають на Аліекспресі для котов.
Я думаю, така паличка нікому не потрібна із наших глядачів. О, це у нас теж самий магазин на купон за один цент. То я собі замовляв, чи це я собі замовляв, я вже не пам'ятаю. Що воно приїхало. Дивіться, це у нас що таке? Це у нас є зарядка в автомобіль. Працює від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт і вихід п'ять вольт два і п'ять ампера. Тобто можна заряджати свої мобільні телефони. Дивіться, яке в нас тут недорозуміння. Тут у нас не мікро ю ес бі, а міні ю ес бі. Такого, напевно, вже ніхто не пам'ятає. В телефонах таких так точно вже ніхто ніколи не використовує. Напевно, якщо її вставити в прикурювач, то тут ще з'явиться якийсь світовий індикатор. Це можна використати чисто як кабель, там, наприклад, та й все. То як її ще можна використати? Це просто сміття. Вони, напевно, чистять свій склад і просто відправляють направо-наліво такі подібні посилочки.
щоб робити собі позитивні рейтинги. На цьому наша розпаковочка добігає до кінця. Вам обов'язково потрібно підписатися на нашу групу в Telegram. Там дуже багато є гарних пропозицій по вигідним цінам. Ви можете зайти, вибрати те, що вам потрібно. Наші посилання в групі вже відразу з монетками. Якась інформація незрозуміла. Наприклад, якщо написано в пості, що цей товар коштує двадцять гривень, а він у вас виходить сорок гривень, спускаєтесь трішки нижче і в коментарях задаєте це питання. Кажете, чому він у мене коштує сорок гривень. Наша команда адміністраторів відразу прийде вам на зустріч і допоможе вирішити будь-які питання, крім фінансових. Це вже стандартний наш лозунг. Також потрібно підписатися в YouTube, щоб не пропускати наші нові відео. На цьому я вам дуже велике дякую. І якщо вам товар якийсь сподобався, обов'язково напишіть про це в коментарі. І зустрінемось у наступних відео.